Як швидко минає час. Здається, що недавно пролунав перший дзвоник, який дружньо покликав учнів за шкільні парти. А вже сьогодні ми відзначаємо особливий день – День учителя. Сьогодні вам, людям нелегкої, але такої почесної і надзвичайно важливої професії, складаємо величальні слова подяки і просимо у Всевишнього для вас миру і щасливої долі. Проте у такий важкий для України час не у кожній школі діти мають можливість привітати своїх вчителів. За півроку повномасштабного вторгнення в Україну національна система освіти зазнала катастрофічних втрат. Понад дві тисячі шкіл зруйновано або пошкоджено, близько одинадцяти тисяч учителів опинилися на окупованих росіянами територіях. Майже двадцять чотири тисячі були вимушені виїхати із України. Це сумніші дані, котрі стосуються дітей. три цілих три десятих мільйони школярів і школярок потребують сьогодні допомоги в навчанні. З початку вторгнення триста п'ятдесят три дитини вбито і шістсот шістдесят дві поранено. Частина вчителів пішли не на урок, а на фронт. Вшануємо хвилиною мовчання усіх, які загинули від рук окупанта. Хвилина мовчання. У першу неділю жовтня вся країна святкує найкраще та найважливіше свято в світі – День вчителя. Ми зібралися сьогодні тут, щоб подарувати вам найтепліші та найщиріші привітання.
Дорогі вчителі, до вас сьогодні слова щирої шани, сердечної вдячності. Ваша праця мудра й благородна, розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама, проводжаючи дітей у дорогу, віддає з рушником частину свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях. Так і ви передаєте з частинкою серця знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки вистачає його.
У цю святкову радісну годину ми раді бачити шкільну нашу родину. День вчителя відкритим оголошуємо, до святкування вчителів запрошуємо.
О, рідний любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем ранньо вмита, вона для людей буде вічним взірцем.
Тож сьогодні пробачте за все жарти й витівки наші невдалі. Нас життя вже на крилах несе в невідомі незвідані далі.
Осіннє сонечко усміхнеться, торкнеться вчительського серця, піднімуть настрій гарні квіти, що їх подарували діти.
Час нелегкий для України, навчання кожної дитини – заслуга наших вчителів, щоб кожен знав і щось умів.
Щоб ми розумними зростали і серцем рідний край кохали, все це плекають педагоги і не завадять їм тривоги.
Чи в класі, чи в онлайн форматі, завдання в них одне – навчати. В країну знань ведуть дороги заради миру й перемоги.
Немає на землі людини, яка б добрим словом не згадала свого вчителя, що дав путівку у життя.
Ми пам'ятаємо їх завжди, наших учителів, але у цей святковий день нам хочеться сказати вам особливо теплі слова вдячності і любові. Сьогодні вам, нашим дорогим, нашим улюбленим, усі найкращі побажання.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, і ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Подяка й шана вам на цій землі.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати, але найпалкіші слова нині вам, рідним улюбленим учителям.
Учителю, яке прекрасне слово, багато хочеться мені сказати, але проте я поведу тут мову, що вчителів потрібно шанувати, повинні бути вдячні ми до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний, без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Пройде шкільне дитинство, спливе немало літ, та в пам'яті барвистій залишить школа слід. Колись ми станем інші, та не забудем ні про клопоти колишні, про радощі шкільні.
Тож сьогодні пробачте за все, жарти й витівки наші невдалі. Нас, наш життя вже на крилах несе в невідомі незвідані далі.
Добрий день, клас. А я не зрозуміла, вас не вчили вставати, коли вчитель в клас заходить? Встаємо, піднімаємось, давайте, давайте. Що це таке, я не зрозуміла. Так, я сподіваюсь, усі добре підготувалися до уроку. Можете сідати, дякую. Всі підготувалися до уроку?
Так.
Ну, добре. Так, пойдемо по журналу. Яке у нас сьогодні число і місяць? двадцять дев'яте вересня, добре. Дев'ятий у нас тут Тимошик.
Який?
Денис.
Нема.
Вставай, вставай, я бачу, що є. Але слухай дуже уважно моє питання, добре? В якому році...
Я не знаю.
Ти ще не дослухав питання. В якому році малий Святослав кинув спис, який приземлився коло морди коня?
А я той во.
Що ти той во?
Мене тоді не було.
Як не було? А переписати конспект?
А мене тоді не було.
Добре, сідай, два, ручкою.
Так, гадалка, баба Наталка, поворожу, всю правду розкажу.
Чи тут живе гадалка баба Наталка?
Тут, проходь, дорогенька, поворожу тобі, рідненька. Що тобі цікаво, яку маєш справу?
Майбутнє хочу знати, чи бачите мене в Еміратах, чи я вся в золоті сижу, по бутіках модних хожу.
У шар магічний подивлюся, напевне, я не помилюся. Сидиш в кімнаті, трохи темно, а кругом тебе, о, напевно, багато, ой багато, стільки, що й не порахувати.
Кажіть, кажіть, то може гроші?
Ні, зошити, моя хороша.
А ну там краще подивіться, напевно, і не помиліться. То може долари лежать, стільки, що й не порахувати.
Як не крути, як не верти, лежать там тільки зошити. Проблеми із здоров'ям маєш, горло, багато розмовляєш. Хвора спина, ось подивись, бо за комп'ютером сидиш. Скажу тобі, ти нездорова, часто схвильована, нервова, рецепт дам вип'єш. Це не раз, тоді і буде все гаразд.
Пір'я ворони, скелету вилка, тут в кожнім слові є помилка.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб за мною піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб за мною піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії візьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб зі мною піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Замість того, щоб за мною піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти Замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Шановні вчителі, багато почесних звань і відзнак у освітян. Народний учитель, заслужений учитель, учитель року. І все-таки найвище звання – улюблений учитель. Тож бажаємо, щоб ви усі були удостоєні цього звання.
Учителі, як справжні професіонали, прагнуть передавати наступному поколінню свої знання, вміння, достукатись до серця дітей і навчити бути людиною. Їхня робота не закінчується дзвоником з уроку. Вони постійно вкладають у нас найкращі зерна доброти, розвивають наші здібності, формують наші життєві цінності та наставляють на правильний життєвий шлях. Саме такі вчителі з великим серцем працюють у нашій Скомороській гімназії.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі І любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам дорогі і любі вчителі. Вам дорогі і любі вчителі.
Благословенні будьте у роботі, цінуйте гарне ймення педагога. Нехай в житті на кожнім повороті зустрічає радість вас, а не тривога.
Хай добрі вчинки вашої наснаги промінчиком торкнуться ваших учнів. Слово вчитель горде і ласкаве, хай буде рідним вам і милозвучним.
Бажаємо, щоб вам поталанило в усіх справах і щоб здійснились найзаповітніші ваші мрії.
Хай ваші сяючі очі ніколи не затьмаряться сумом, а ваше серце зігріває щира повага і любов оточуючих.
Дорогі вчителі, нехай в оселях назавжди ваших панує злагода, в серцях добро, в помислах мудрість, у засіках достаток, а нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності.
Бажаю вам, щоб дітвора щороку в школу прибувала, щоб із дитячого садка таблицю множення вже знала, щоб добре і без проблем ішов процес педагогічний, щоб не жаліли ви за тим, що у вас турбота багатовічна.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Цей святковий час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і вам прожити не менше ста літ.
Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Хай кожен день до вас приходить радість і довго десь блукає старість, щоб ніколи не старіли, а душею молоділи.
Учитель – це покликання від Бога, ним просто так не станеш у житті. Важка завжди учительська дорога, багато тернів на твоїм путі, але це все долається з роками. Ідеш у класі, тебе діти ждуть, простуєш нелегкими сторінками, а над тобою небо голубе.
А в серці радість сонечком іскриться, в твоїй душі любов і доброта, і школа, клас частенько навіть сниться, а після сну у посмішці уста. І ти летиш натхненно і крилато, щоб доброту і світло знань нести. Ну а сьогодні професійне свято. Вітаю щиро, бо учитель ти.
Школа, рідна школа, знов заходжу Клас. Тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі, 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 в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Йшли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час. Хай мрії ваші всі здійсняться, прийміть же квіти ці від нас.
Шановні вчителі, ми приєднуємось до побажань наших дітей і бажаємо вам здоров'я, терпіння, мудрості і приносимо свої вибачення і дякую за наших дітей нашим вчителям.
Дякую. Шани і подяки за наших дітей, за терпіння до них. Хочемо вам подарувати цей солодкий дарунок нашої поваги і любові до вас.
Та від, від колег бажаємо уваги, а від учнів шани і поваги.
І від нашої
Перший урок.
Шановні всі присутні, дуже гарні сьогодні звучали слова, і особливо на початку нашого виховного заходу, про те, що ми маємо пам'ятати, що в країні йде війна. І я сьогодні всіх вас прошу вшанувати хвилиною мовчання окремо нашого захисника, колишнього вчителя Щепанівського Івана Михайловича. Так сталося, що цього року, першу неділю жовтня, ми відзначаємо не лише професійне свято, але й День захисників і захисниць. І він був не просто вчителем, він став захисником, який пішов свідомо і так сталося, що віддав своє життя за кожного з нас. За те, щоб ми ось тут з вами могли сьогодні святкувати своє професійне свято, щоб ми могли вчитися і продовжувати те, що сіяв він в дитячих душах, добре і вічне. Тому прошу всіх вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.
Чудові, теплі слова, які прозвучали сьогодні для нас, для вчителів. І я хочу, щоб ці слова вдячності і поваги, і любові звучали не тільки в День вчителя, але кожного дня протягом навчального року і протягом життя. Тому що вчитель, як ви самі сказали, сіє добре, сіє вічне, яке залишається з вами протягом життя. Шановні колеги, я приєднуюся до всіх привітань, які прозвучали і ще прозвучать сьогодні у день нашого професійного свята. Щиро дякую вам за нелегку працю, яку ви вкладаєте у цей непростий, у цей час війни. Напевно, ті зерна проросли від кожного педагога, тому що ми вже другий рік у війні, і наші захисники свідомо, без е, примусу пішли захищати нас з вами.
Ще велике свято вчителя та працівника освіти. І сьогодні наші дев'ятикласники, як сказала Леся Іванівна, будуть нас навчати, будуть нам допомагати. Е, так, директор нашої гімназії буде Грицак Тетяна Іванівна.
Вітаємо!
Заступник з навчально-виховної роботи Деменчук Ольга Михайлівна. Педагог-організатор Николюк Євгенія Ігорівна.
Так. І по уроках. Е, Біологію буде проводити Сеній Святослав Романович. Хімія Дем'янчук Ольга Михайлівна. Англійська мова Дем'янчук Ольга Михайлівна. Математика Сенів Святослав Романович. Фізкультура Тимошів Сергій Петрович. Українська мова, українська література Николюк Євгенія Ігорівна. Музичне мистецтво Грицак Тетяна Іванівна. Е, Математика Кандюк Олег Андрійович. Географія Лобор Анжеліка Сергіївна. Природознавство Грицак Тетяна Іванівна. Класні керівники. П'ятий клас Грицак Тетяна Іванівна. Шостий клас Тимошів Сергій Петрович. Сьомий клас Николюк Євгенія Ігорівна. Восьмий клас Деменчук Ольга Михайлівна. І класоводи. Перший клас Грицак Максим Іванович. Другий клас Гринюк Яна Володимирівна. Третій клас Стрелецька Ліля Назарівна. Четвертий клас Тимошів Денис Андрійович. І технічний персонал. Кухар шкільної їдальні Лобор Анжеліка Сергіївна і Тимошів Денис Андрійович.